Хочу передусім наголосити, що в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну рівень володіння українською мовою серед громадян України значно зріс і перевищив за 80%. Крім всього іншого, мовне питання стало надзвичайно чутливим для кожного, хто розуміє, в чому суть, власне, таких окупаційних дій з боку воєнних злочинців. Тому те, що громадяни України вимагають, щоб з ними послуговувалися українською мовою, це і законне право, і вимога кожного громадянина, який свідоміше почав ставитися, власне, до застосування української мови. Мені відомо, що пан Олег в письмовій формі надіслав заявку на те, щоб зареєструватися на водійські курси у місті Києві, на що отримав письмову відповідь недержавною мовою. І з тієї відповіді було зрозуміло, що освітній процес буде здійснюватися, судячи з усього, недержавною мовою. Звичайно, на підставі цього він оформив звернення на нашу адресу, воно у нас зареєстровано, і, судячи з усього, ми будемо проводити заходи державного контролю. Попри те, що ми бачили публічну позицію власника цієї автошколи, інших інструкторів, які працюють у цьому центрі, хочу наголосити, що нам надзвичайно важливо, щоб цей приклад став не тільки резонуючим у суспільстві, а щоб суспільство зробило з нього висновки, так само, як і соціально-відповідальний бізнес. Не можна порушувати закон, адже ви порушуєте права громадян України. Кожен громадян України повинен бути забезпечений освітніми послугами або обслуговуванням, тобто забезпеченням 30 статті, яка набула чинності 16 січня 2021 року, необхідними умовами. Тому будемо вірити, що і власники автошкіл, і автоперевізники, порушники у сфері діяльності супермаркетів, торгівельних мереж, закладів охорони здоров'я тощо візьмуть це до уваги і разом із тим будуть жвавіше організовувати мовні курси серед своїх співробітників, вимагати від своїх підлеглих неухильного дотримання мовного законодавства. Це надзвичайно важливо, і я вірю в те, що цей бар'єр, цей рубікон мовного характеру ми перейдемо з кращим результатом.